Саня, ты в дыму, я тебя не бачу зовсім. Я не знаю, что получится по видео.
Так вистався нормально, що ти?
Не могу, потому что светом нельзя пользоваться.
Стань за меня вообще не только.
Пропускна спроможність нового аеровокзалу – 3000 людей на годину. Працівники кажуть, це цілком реально, якщо кожен гість у стійці реєстрації пробуде півхвилини. Саму ж реєстраційну програму агенти бачать вдруге.
Система в данном терминале новая, ее раньше до этого не было. Буквально она введена как месяца два назад. Мы вот в режиме рабочем ее и изучаем.
Мы не можем сказать, что мы идем четко по графику, то мы это наверстаем. По прилету пассажиров нам сейчас сложно тестироваться, потому что с той стороны перрона еще нет.
У реальному режимі протестувати аеропорт поки не виходить, немає перону, а добудувати нині заважає погода.
Порядка 80 тысяч кубов бетона еще нужно уложить. Поэтому времени мало, а работы много. Будем работать круглые сутки.
Щойно закінчать будівельники, шукатимуть персонал. Новому аеропорту треба ще щонайменше 100 працівників. На час євро візьмуть ще й 400 волонтерів.
Самое главное еще решить вопросы людей. Людей, которые здесь будут работать, и служб взаимодействия. Вы видели здесь и пограничников, еще вопрос таможни надо организовать серьезно. То есть тут большое поле деятельности еще.
Чиновники обіцяють, аеровокзал запрацює за 2 місяці. І відтоді до євро роботу персоналу тестуватимуть за секундоміром. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донецьк, ТСН 1+,1.
Період євро. Донецький.
В середине мая мы уезжали отдыхать с родственниками из Луганска. Они свой автомобиль оставили в Донецком аэропорту. Но в связи с печальными событиями, которые произошли у нас в аэропорту, возвратиться в аэропорт в свой родной мы уже не могли. Летели через Одессу и машину забрать в том числе тоже не смогли. Все это время автомобиль находился на стоянке, и мы не знали, в каком состоянии. Хозяин машины, наш родственник, переживал, конечно, по этому поводу. Но сегодня, благодаря договоренности начальника донецкой милиции Юрия Седнева, эта операция стала возможным. Хотела бы поблагодарить всех сотрудников, принимающих участие в этой операции. Все прошло очень организованно, спокойно.
Так він виглядає з відстані у кілька кілометрів надвечір. Такою дистанційна картинка постає удень. Найперше, що помічаєш, коли вдається наблизитися до нього впритул, це фактично повністю зруйновані термінали, купу погорілої техніки та синьо-жовті національні прапори, розвішані на усіх найвищих точках цієї фортеці.
Оце, власне, і є Донецька Брестська фортеця, не інакше так її називають тут хлопці. Це старий термінал Донецького аеропорту. А ось це та і є бетонна злітна смуга тутешнього летовища. І, власне, за неї дуже щільно чіпляються і наші хлопці, і хоче будь-за яку ціну захопити ворог. Вони тут від початку травня, бійці 3-го Кіровоградського полку спеціального призначення. Саме вони вибивали бойовиків з аеропорту Прокоф'єва, і саме їм довелось відбивати перший штурм чеченських найманців на летовище. Другий місяць тримає оборону у Донецькому аеропорту пліч-опліч зі спецпризначенцями ще й рота бійців 93-ї механізованої бригади.
Здесь остались, это уже, ну не знаю, я по-другому, кроме как братство, я это назвать не могу. То есть здесь уже даже такое понятие, как там чины, должности и тому подобное, но оно, по сути дела, как бы, ну, нивелируется.
Відтоді усі встигли вже тут обжитися.
Запишіть нам подяку чи жалобу, як ми вас прийняли.
Кожен боєць вивчив як власний город кілька квадратних кілометрів території летовища.
Що це за хуйня?
А ще усі як один навчилися воювати по-справжньому і за себе, і за решту країни, та взаємодіяти як годинник між собою.
Накиньте подствольников, пацаны, в сторону зеленки перед вами, как поняли, прием.
За майже 5 місяців активних обстрілів та безпосередніх бойових зіткнень з ворогом тут не обійшлось без втрат. Майже кожного дня на велику землю відправляють поранених товаришів.
Только что на танке. Выходил с другим танком на связь. Сзади танка рвануло и осколком в плечо.
Натомість, завдяки непогано облаштованим позиціям, насамперед окопам та бліндажам, розкиданим по всій території аеропорту, великих втрат вдається уникати. Хоча ні набоїв, ні мін, ні реактивних снарядів ворог, атакуючи аеропорт, не шкодує.
Подъезжает к танчику, становится сзади него, и сзади него помогает ему впереди по пехоте, если будет, как понял.
Ворожі танки та БТРи, переконалися наші хлопці, горять дуже добре, особливо коли оборонці аеропорту працюють як злагоджений механізм. Але від того атак ворожої бронетехніки на летовище не поменшало. 14:15 і нова атака бойовиків. Цього разу вже піхотинці підійшли на відстань не більше ніж півсотні метрів. Наші хлопці вже почали відповідати навіть не з мінометів, не з далекобійної артилерії, а просто завдяки автоматам Калашникова. Напередодні піхота бойовиків атакувала українців в аеропорту впродовж всього дня. Надвечір пролунало кілька залпів із градів. Втім, незважаючи на обстріли, які не припиняються ні вдень, ні серед ночі, залишати позиції у плани українських кіборгів, а саме так захисників летовища вже прозвали самі бойовики, не входить. Втримати майже розтрощені термінали аеропорту Прокоф'єва для них стало справою принциповою, але допомога і технікою, і людьми тут точно би не завадила. З Донецька Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Микола Головко, ТСН 1+,1.
Открывай вторые двери, пацаны. Пулеметики на пулеметики можно ехать. Давай. Скаком парни. Нихуя ты не надо. Давай всередину. За мной наблюдай. Сейчас он 12,7 прилетит в сраку, блин, и будешь наблюдать. Так, баламути. Давай до пещеры. Ну я в той херне не залізу всередину. Задолбало. А ну, лейтенант, де ти там? Ну, конечно, с этим лейтенантом уже перекинули. Дядьки, о, Сереж!
От і все, такого перемир'я вона не витримала. Терористи цілу ніч обстрілювали ось так, як зараз, диспетчерську вежу, і вранці вона не витримала і завалилася. Бійці до сліз в очах вдивляються у те місце, де красувалася башта аеропорту імені Прокоф'єва. Ну хоча б щось від неї там залишилось? Пеньок. Ось так диспетчерська вежа виглядала до вчорашнього дня. Простирала наскрізь, але вона стояла. Від літа оборону там тримали наші кіборги. Їхні побратими у Пісках кажуть, що були вони там і вночі, коли башта упала.
Там ночі дуже артилерія робила, гради туди. Хто як вона впала.
Але ж наші хлопці там були?
Да?
Але всі живі?
По рації мовчать. Даних немає. Ну, виходило два танки і Беха, так дві скорих зустрічало.
Вже другу добу Піски обстрілюють нещадно, вибухи лунають що кілька секунд. Час від часу бойовики йдуть у наступ, промацують оборону українського війська. Не підходять з того боку?
Ззаді ні, а от звідтіля пруть.
Пруть? Бійці цього добровольчого батальйону обідають під обстрілами, при свічках і не знімаючи бронежилетів.
Українські самохідні артилерійські установки також постійно маневрують, шукають кращі місця для обстрілів противника. Тут сподіваються вже не на перемир'я, про яке, здається, бойовики зовсім забули, а на те, що набої з останнього конвою скоро почнуть закінчуватися. І сепаратисти хоч на кілька годин припинять обстріли. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко, ТСН 1+1.
Кіборги, які безпосередньо перебували у самому пеклі, на зв'язок поки не виходять. Бійці Азову кажуть, що після 242 днів оборони кіборги покинули летовище. Проте позиція Міноборони більш оптимістична. Там стверджують, оборона території летовища триває.
На території летовища залишилися ще деякі споруди, в яких наші бійці також тримають оборону. Тобто сказати, що аеропорт повністю залишений українськими військовими, не можна. Зараз аеропорт – це поле бою.
В Міноборони уточнюють, територія аеропорту і позиції навколо нього нині під вогневим контролем українських вояків. Комбат Дніпра-1 Юрій Береза на своїй сторінці у соцмережі теж підтвердив, що частину об'єктів кіборги утримують і далі. Запеклий бій з терористами триває. Про прибуття підкріплення до бойовиків свідчить і це відео, яке виклали в мережу російські найманці.
Челябинск. Едем на войну, на Курган. Едем в аэропорт.
З яких напрямків наші вояки можуть зустріти незваних гостей, військові просять не вказувати. Але те, що в аеропорту наші військові не лише обороняються, а й потужно відповідають на вогонь бойовиків, надвечір підтвердив і комбат правового сектору «Чорний».
Було, відступали, ті туди залізли, ми начали, опять туди зайшли, якби. Я ж говорю, Сомалі позавчора розхили, там, бо вони туди втягнулись, там арт-огнем, блін, 1,5 години їх утюжили, опять зайшли, опять вийшли. Ми говоримо зараз за термінали, питання території не стоїть вообще. Ну там, де є можливість закріплятись, дві вишки ми тримаємо, висоту ми тримаємо, якби. Там, де новий термінал, він обвалився повністю, там аварійна, блін, ну, будівля, туди нема сенсу людей просто засовувати.
Наші вояки вже другий день прориваються під шквальним вогнем, аби забрати з летовища поранених та загиблих побратимів. Напередодні бійцям правового сектору вдалося вивести 5. Скільки ще поранених очікують на допомогу, точно невідомо. Кажуть і про 2, і про 6 десятків бійців. Віталій Афанасієнко, Іван Воробйов, ТСН 1+1.
Там Піски. Після того, як наші залишили термінал аеропорту, Піски – це останній український форпост у Донецьку. Остання, чи радше, як кажуть військові, крайня межа, яку хлопці утримують майже зубами. Сюди, на блокпост «Міст», ми приїхали того дня, коли стало відомо про підрив нового термінала. Цьому передували 3 доби безперервного обстрілу Пісків. Селища намагались відрізати від кіборгів. От друг Барс обіцяв приїхати за мною на броньованому «Мерседесі». Обіцянку він виконав лише наполовину. На «Мерседесі» приїхав, але ось який він броньований.
Барса, іншого не було.
Ні, <laughs> другого нема. Це, що люди нам підогнали, то ми маємо.
А це по вас стріляли?
Так.
Теоретически мы уже вроде бы в котле. Мы обладаем информацией конкретно с нашего поста.
Это второй для вас котел уже.
Ну да, первый был Иловайский.
Вірити у те, що символ спротиву втрачено, не хотілось. Але Барс підтвердив, кіборгам довелось залишити руїни української фортеці. Бетонні стіни термінала не витримали 242 днів обстрілів.
Може, пам'ятаєте, ви пару днів назад були, це все було ціленьке. Сьогодні з цього вже нічого не залишилось.
Втрачати позиції в аеропорту українці стали поступово з кінця літа. Фронт відступав від готелю та старого термінала, і переднім краєм став новий термінал. Фланги, крім Пісків та Опитного, повністю контролювали сепаратисти. Вони ж спостерігали за переміщенням українських силовиків з території монастиря, яку командування АТО заборонило займати військовим. На початку року ситуація стала критичною. Противник уже не робив лобових атак. Натомість атакував з флангів і заходив навіть у новий термінал. Просувався поступово, методично відсікаючи цитадель від великої землі. Повторювалась ситуація зі знищенням 32-го блокпоста. І ось у січні кіборги опинились в оточенні з усіх боків. Бойовики займали позиції не тільки навколо, а навіть під і над кіборгами, на другому поверсі та у підвалі. Саме там, у підвалі, бійці беруть полонених. Їхні зізнання схожі на хворобливу маячню.
Мне сказали, что американские войска зашли на территорию Донецкой и Луганской области.
Операція з деблокади аеропорту почалась 16 січня. Нею керував особисто начальник Генштабу Віктор Муженко. Він усунув від планування операції командирів, які вже кілька місяців поспіль воювали в цьому секторі і знали ситуацію набагато краще за свого очільника. Напередодні волонтерський безпілотник армії СОС відзняв всі позиції противника. Керівник операції ігнорує ці дані. Волонтери від відчаю викладають їх у відкритий доступ. Були сформовані три колони. Одна з них вирушила на монастир.
Монастир стоїть внизу, він обкопаний рвом, обкопаний і заставлений там плитами трьохметрової висоти бетонними, щоб його не можна було штурманути. Якби. Про наявність протитанкового рва вияснилось уже, коли вже штурм пішов. Тобто його неможливо було помітити просто так, але він був замаскований. Ну, наші хлопці пішли в атаку і зупинилися перед рвом і перед цією стіною. Попали під мінометний обстріл по-любому.
Дві інші колони теж зупинились, не в змозі до кінця пробити фланги. До того ж, одна з груп вояків помилилась напрямом і зайшла просто в руки ворога. З цього розпочався контрнаступ бойовиків. Ворожі сапери секція за секцією підривали перекриття, і багатотонний дах просто впав на кіборгів. Бойовики розбили українське угруповання, і правий сектор почав виводити з аеропорту у Піски тих, хто залишився живий і кого не взяли в полон.
Наші люди є.
Тому що хлопці виходять поодиночки і кажуть, що ще й люди є. От, ночі на наші позиції приходять по одному, по два.
З тих, хто опинився у пастці і потрапив у полон, російська пропаганда вичавила все, що можна і не можна за законами війни. Кіборгів провели Донецьком у супроводі російських журналістів і нечисленних прихильників руского міра. Зібрати переконливий натовп на це чергове антиукраїнське шоу цього разу терористам не вдалося. Цей принизливий парад визнали порушенням прав людини кілька світових організацій, включаючи Amnesty International та Human Rights Watch.
А у тебя голова своя есть, тебе сказали? Мы же не пришли к тебе во Львов, в Тернополь. Зачем ты сюда шел?
У той час, коли російські правозахисники називають злочинною заяву лідера сепаратистів Олександра Захарченка більше не брати українців в полон, російська преса намагається витягнути з наших полонених бодай якісь слова, що дискредитують Україну. Натомість поранені воїни відповідають з презирством. Погляд патріота красномовніший за відповідь.
Где тебя пленили?
Да меня никто не пленил.
Как ты здесь оказался?
За помощью, просил помощи.
Ты просто водитель тягача?
Да.
Что ты тягал?
Я ничего не делал, десант перевозил.
Какой десант?
В аэропорт.
Бригада какая?
Да я не знаю, какую давали, такую возил.
Какой приказ был там последний?
В смысле, отвозить людей в аэропорт.
Куда?
Втім, дехто з командирів встиг розписатися в профнепридатності, але розписатися кров'ю своїх солдатів. Це другий батальйон 93-ї бригади. Комбат привіз бійців у Піски і просто кинув їх під вогнем.
Командиры есть, и ротный есть. Все есть.
Комбат кинул.
Много этих.
Пропал.
З-під вогню розгублених людей виводив командир роти добровольців Барс.
Пацаны там, Димон, воротник сорвало осколком.
Осколком, да, обірвало воротник, повезло.
Повезло с ним вообще.
А так би шию обрізали. Ну а тоді через скільки? Минут через 20 за нами прийшли від Барса. Буквально минута времени. Ми відбігли где-то, ну, хай метрів на 80 від дому. І дом накрили.
Після знищення термінала Піски стали переднім краєм українських сил. Правий сектор бере оборону на себе.
Поки команди не буде, я рухатись не буду. Цілі не бачиш, ти СПГ не палиш, бо я буду по всьому цьому бігати.
Оружие заряжено.
Пішли, пішли, хлопці, пішли, пішли.
У Пісках дедалі гарячіше. За 3 доби зруйновано 18 будинків. Піски – це остання українська барикада, яку ми просто не маємо права здавати. Якщо так станеться, то ворогові відкриється дорога на Красноармійськ і, може, навіть далі, до Дніпра.
За Піски у добровольчих батальйонах пліч-опліч з українцями б'ються іноземці. Інгмар, колишній капрал латвійської армії, за власний кошт зібрав себе на війну і приїхав до правого сектору.
Я приехал сюда бороться с россиянским империализмом. Вчера была Грузия, сегодня Украина, завтра будет Прибалтика. Путин не остановится. Это иллюзия, что он остановится где-то в Крыму, где-то на Донбассе или еще где-то. Он будет остановиться там, где его остановят. И лучше его остановить здесь, а не ждать, пока его придется останавливать в Риге.
Є серед тих, хто тут воює за Україну, і росіяни, і білоруси. Один з таких героїв – білорус з позивним Йося, хоче стати громадянином України.
В нашем полку «Днепр-1» очень много людей, которые являются гражданами России. Есть много людей, которые проходили службу именно в силовых структурах Российской Федерации и которые сейчас борются с этим режимом хунты путинской. Мы сами ходим, оббиваем пороги миграционной службы, пытаемся продлить пребывание здесь, но вопрос о том, чтобы помочь нам получить гражданство, со стороны государства у нас никакой не было.
От кого это зависит?
Но в первую очередь это государство. Мы защищаем наше государство, нашу страну, Украину.
А це місцеві жителі. Їх підозрюють у тому, що під час бою наводили ворожу арту на Піски.
А я откуда знаю, кто стреляет? Ну вот непонятно, откуда стреляют. Отсюда я не знаю, кто. Оттуда, значит, если из Донецка, ДНР стреляет.
Вони натомість стверджують, що переховувались у будинку від обстрілів та разом з ними знайшли жучки для сканування радіочастот. Підозрілих затримали, з'ясовувати будуть пізніше. Бій триває, і посеред цього пекельного вогню дівоча усмішка. Жанна, звичайний доброволець, усміхаючись, дивиться в очі смерті.
Якщо плакати кожен раз, то ж нервів ніяких не вистачить. Так легше набагато.
Хочеться плакати?
Ні, мені, чесно кажучи, неспокійно, якщо я там вдома десь сижу, то неспокійно. А якщо на позиції, то мені набагато легше, не знаю, чого так.
Вона впевнена, що настане час, і ми повернемо собі аеропорт разом з рештою країни.
Я не знаю, що саме зараз буде, але навіть якщо і будемо відступати зараз, то я думаю, що рано чи пізно Україну ми все одно повернемо.
Ми покидаємо Піски, залишаючи під вогнем і Барса, і Жанну, і ціле містечко, яке здригається щогодини від важких калібрів. Та вже виїхавши з зони АТО, отримуємо повідомлення від Барса. Споруди і територію аеропорту відбили. Ми повертаємось. Навіть у зруйнований термінал. Отже, 242 дні української цитаделі плюс ще два. Тримаємось. Андрій Цаплієнко, Дмитро Большаков та Віталій Ткачук. ТСН Тиждень, 1+1.
Вони воювали разом і тепер лікуються теж разом. Гранатометник Віктор просто прийшов в палату до друзів. Тут усі з їхнього батальйону. Він постійно приходить до них, бо вони зрозуміють. Знову снився останній бій.
Сниться, що я знаю, що буде. Зараз буде дим, будуть гази, буде взрыв, а зробити нічого не можеш.
Його позивний «Папай» врятували бійця шнурки. Під час вибуху зачепився берцями і був в останній групі, що виходила з аеропорту. І коли йшов, не маючи навіть змоги отримати наказ на відступ, переживав, аж ніяк не за своє життя.
Мені стидно, якщо чесно. Коли ми виходили, я його питав, скільки нам дадуть за те, що ми покидаємо позицію.
Андрій п'є каву у кав'ярні рідного міста і всміхається. Тільки найближче знають, насправді в кишені куртки заспокійливі таблетки.
Антистресовий препарат?
Ну да, ты обязательно хотя бы один раз в день ты вспомнишь то, что там происходило. Частенько бывает, и во сне ты там еще ходишь в атаке.
Позивний «Флай» вибуховою хвилею його відкинуло під гніздо ворожого кулемета. 4 години він пролежав весь у забоях під обстрілами з обох боків. Він виходив сам, останній, його випадково підібрали свої. І як вижив, і сам не зрозумів. Але в свій другий день народження пояснює, кожен з них в аеропорту рятував не будівлю, своїх.
Это не нужно было не для какого-то там пиара там, или еще что-то там, вот киборги, там символ, аэропорт Донецкий, нет. Не, не потому. Потому что там такие же простые ребята, как и я, умирали. И им тогда нужна была помощь. Им уже тогда нужно было. То есть не через час, не, там, не завтра, не послезавтра.
Ми не здалися, ми пішли з ними на переговори, у нас було 8 трьохсотих і до утра осталось тільки троє.
Це перші слова Сашка після повернення з полону, після 8 місяців ув'язнення терористами. Він кадровий військовий і хоче залишатися в армії.
Зараз можу дивитися нормально батькам, дітям в очі, ну, загиблим. Ну, не встидно подивитися, ну не залишив я їхніх синів, там, чоловіків, батьків.
Він не став виходити з терміналу, бо там було 8 поранених. Серед них його друг Василь, хімік. До ранку товариш не дожив, а сам Сашко потрапив у полон. 8 місяців знущань, але жодного разу не пожалів, що друзів не покинув.
Ти знаєш, хто я такий, я в душе не сьогодні. Та я Захарченко, блін, ну і що, я Михайлюк, то що ж ти Захарченко? Там знаю, хто такий Захарченко, реально, а потім вже зрозумів, що це їхній там главарь.
Ти тримав оборону вже з полоненими?
Ну так. Джгути наклали.
Станіслав Стовбан був серед тих полонених, яких звільнили першими. Одну ногу ампутували в Донецьку, друга була сильно ушкоджена. Тоді йому здавалося, що аеропорт можна було тримати й далі.
Та ж так мало треба було. Треба було два танки, дві БМП.
Після полону Станіслав знову вдягнув свою десантну форму, коли у Києві прощалися з Ігорем Броневицьким. Коли Стас непритомнів, поранений в аеропорту, саме Ігор приніс йому льоду, попити та гранату про всяк випадок. Потім Ігоря жорстоко побили терористи і застрелив 2 пострілами в голову їхній ватажок Моторола. Через рік Стас у військовій формі та в армії. Свою думку про утримання аеропорту він змінив.
Я не можу сказати, що ми його не втримали.
Ми в ньому знаходилися доти, доки аеропорт був як стратегічний об'єкт.
Кіборга в ньому видає лише нога, замість неї протез. Але вже навесні Стас планує стрибати з парашутом, бо десантник. І якщо й не кіборг, то насправді солдат.
Я солдат просто, я роблю свою роботу. Там, не знаю, кіборг, термінатор, то хоч як назви, ефект буде той самий.
Наталя Нагорна, Максим Шинкаренко, Євгенія Гаркова, Андрій Романок. Спецкор 2+,2.